Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо нудьгу з мультфільму «Думками навиворіт два». А ви, якщо ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також коментуйте та ставте лайки. Беріть чорний фломастер, олівець або чорну ручку, кладіть ваш аркуш паперу вертикально. У верхній частині аркушу, але не посередині, трошечки лівіше, почнемо малювати очі. Для цього малюємо одну невелику лінію. В неї набік нахилена голова, тому й очі малюємо відповідно. А тепер об'єднуємо такою дужкою. Трошки відступаємо нижче і малюємо таку ж саму лінію. І домальовуємо дужку. Тепер всередині кожного ока намалюємо райдужку. Це буде така ж, але менша дужка. В ній буде зіничка, ще менша дужка. В зіничці залишаємо маленький білий відблиск, а саму зіничку розмальовуємо чорним. Так само малюємо у другому оці райдужка і зіничка. У верхній частині нижнього ока малюємо таку невеличку лінію під нахилом. У нижній частині верхнього ока невеличка лінія сюди. У нудьги великий довгий ніс. Його почнемо малювати від нижнього ока лінія під нахилом вниз. На кінчику закруглюємо і ведемо тепер вертикальну лінію вгору. Закінчуємо її приблизно між двома очима. І перейдемо до контуру голови. Під нижнім оком малюємо невеличку горизонтальну лінію до носа. Далі ми цю лінію уявляємо, а за носом вона продовжується і опускається плавно вниз. Малюйте її приблизно до рівня, де закінчується ніс. Тепер у верхній частині трошечки відступаємо від ока і теж малюємо лінію плавно ось так вниз. Намалюємо тепер волосся. У неї є чубчик, намалюємо його від верхньої частини голови такими зігзагообразними нерівними лініями. Малюємо донизу і трошки його продовжуємо. Оскільки вона нахилила голову, то він звисає. У цьому проміжку нам треба знайти серединку, ось тут вона. Ведемо умовну лінію трошки вгору, відмічаємо собі крапочкою проділ і малюємо дугообразну лінію в один бік і тепер в інший.
У цій частині ми бачимо теж у неї трохи волосся, ось так. Тепер від голови малюємо її довге волосся лінією вниз. Відступаємо трошки від носа, малюємо теж лінію вниз, але вона буде коротша за попередню. Ось ця коротша, ця довша. І нам треба ці лінії об'єднати. Або хвилькою можете це зробити, або якоюсь такою кривою лінією. Намалюємо їй такий байдуже опущений рот. У цій частині малюємо невеличку дугу і плавно домальовуємо нижню частину. І одразу розмалюємо його чорним кольором. Нудьга усім своїм видом показує, яка вона лінива, апатична. Ну що ж, і перейдемо до костюму. У неї светр та спортивні штані. Спочатку ми малюємо горловину таким крючечком, верхня частина. Подовжуємо трошки лінії вниз, об'єднуємо їх. Вертикальними лініями промальовуємо резинку. Тепер від горловини малюємо ось таку лінію вниз, вона буде вигнутою. Ось так плавний вигин в лівий бік. Більш пряміша буде лінія з іншого боку, так само від горловини вниз і плавно трошки лівіше. Тепер виділимо руку. Для цього у верхній частині ось тут помічаємо місце, звідки малюватимемо, і малюємо вигнуту лінію вниз. І знизу плавно об'єднали, і тут рукав вужчий, а тут він вже ширший. Домальовуємо нижню частину светра. Він закінчується трошки вище від рукава. І малюємо манжет таким прямокутничком. Малюємо на ньому вертикальні лінії. Тепер нижню частину светра, коротенька лінія вниз і в сторону. Малюємо теж вертикальні лінії. Намалюємо тепер руку, в якій нудьга тримає мобільний телефон. Від манжета вниз малюємо маленьку лінію, це буде великий палець. Від нього трошки відступаємо і домальовуємо інші пальці. Ще одна лінія нижче. Тут.
Тут. І ось так закінчили. Великий палець не буде повністю видно, тому що він знаходиться за телефоном. Малюємо сам телефон. Тут телефон продовжується, уявляємо цю лінію і домальовуємо. Намалюємо тепер ноги, які трошки зігнуті в колінах. Від нижньої частини светра малюємо лінію вниз трошки в сторону і плавно в інший бік. Відступаємо і малюємо за формою таку ж лінію. Далі тут нога йде, ми її не бачимо через руку, а тут вона продовжується. Плавно малюємо нижню частину штанів на одній нозі і так само на другій. Намалюємо манжети на штанях, маленькі лінії і об'єднали. Так само вертикальні лінії. Тут теж домальовуємо манжет, його видно не повністю, і вертикальні лінії. Нудьга вдягнена в шкарпетках, невеличкою лінією в сторону починаємо малювати п'ятку. З іншої сторони лінію малюємо в сторону, плавно закруглюємо і ведемо до п'ятки. І лінію можете малювати не рівною, а такою, наче тремтячою рукою. На шкарпетках помічаємо так п'ятку. І тут буде носочок. Домальовуємо другу ніжку, так само лінія не зовсім рівна. І плавно закруглюємо. І виділяємо носочок. І ось така лінива нудьга в нас вийшла. Тепер будемо її розмальовувати. Я ще у верхній частині на верхньому оці ось таку коротеньку лінію роблю. І розмальовуватиму я маркерами. Якщо у вас немає маркерів, можете обрати кольорові олівці або фломастери. Шкіру я розмальовую блідо-лавандовим кольором. Волосся буде фіолетовим. Згодом я ще домалюю пасмо волосся темнішим кольором.
Костюм буде кольору індиго, це середній колір між темно-синім та фіолетовим. І, до речі, інші відео з мультфільму «Думками навиворіт два» ви можете знайти на каналі у списках відтворень під назвою «Малюємо разом думками навиворіт два». А також для зручності залишу посилання, а тим часом цим же кольором, яким я розмальовувала костюм, я малюю пасма волосся. На чубчику намалювала лінії від центру, а на звисаючому волоссі від голови до низу. Світло-сірі шкарпетки і темно-сірим п'яточка та носочок. Рожевим чи бусковим розмальовуємо телефон, сірим робимо райдужку ока. І ще можна додати трохи тіней на обличчя у нижню його частину. І нудьга готова. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.